Чи потрібно мені використовувати прро для отримання промоплати? Адже пром і так формує фіскальний чек, а оплата все одно ж зараховується на розрахунковий рахунок ФОП. Податкова має цікавий погляд на ці питання. Олексій, мені здається, це до тебе.
Е, да, я, да, дякую, дякую за запитання.
Давай відповідай.
Е, класне запитання. Е, дійсно, е, якщо ми говоримо, скоріш за все, в питанні я відчуваю, що там є використання сервісів Розетка, Розетка Pay. Відповідно, є юридична особа, фінансова компанія ЕВО, яка є посередником і в цьому платежі, і для підприємця е, тут фіскалізувати потрібно, бо він має фіскалізувати свій продаж, тобто свою діяльність. В випадку з фіскальною фіскалізацією, фіскальним чеком, який видає розетка Pay, да, ми теж надаємо, але в цьому випадку ми фіскалізуємо свою діяльність з переказу коштів як посередник від платника до продавця. А, тому це окремі фіскальні чеки, які в даному випадку є.
Угу.
Дійсно, тут відбувається така трохи подвійна фіскалізація, але я б зараз не радив би звертати на це увагу, і все ж таки підприємцям потрібно фіскалізувати свою діяльність, свій продаж.
Угу, я зрозумів. А у нас десь є взагалі така інформація, от якщо, ну, щоб там прочитати, бо я бачу достатньо дійсно багато питань і є такі, ну, нюанси, да, про які потрібно пам'ятати. От десь у нас є така інформація, може якась справка або навчасна каса, от, щоб знайти.
У нас є часті питання, і, в принципі, серед частих питань там є питання, що стосуються інтернет-оплат, тому на сайті знаходите часті питання і знаходите те, що вам треба.
Угу.
Все написано з посиланнями на закони. Також у нас теж було багато вебінарів, де ми піднімали цю тему і теж обговорювали з експертами, тому це все можна знайти.
Угу. Добре, це чудово, бо я кажу, питань дійсно достатньо багато. Е, наступне питання, чи будуть якісь зміни найближчим часом від прому, щоб можна було навести прро?
Оце е, про майбутнє, і тут е, трохи складно анонсувати ті сервіси, які можуть бути в майбутньому. Говорити про щось не конкретне не хотілося б, але я можу сказати, що е, дійсно ведеться робота з приводу того, щоб е, спростити життя підприємцям на промі в першу чергу, і е, зменшити їх додаткові е, дії при продажі на промі.
Угу.
Як це буде, поки що не буду говорити в деталях, ми це анонсуємо окремо, я, скоріш за все, будемо розраховувати на те, що це цікавий буде продукт, і ми його додамо згодом для підприємців на промі.
Угу.